Я знаю, як тобі боляче. Від втрати, від зради, від образи. Не чекай, що світ тебе врятує, що хтось до тебе прийде і скаже, що світ несправедливий, і почне тебе жаліти. Навіть якщо і прийде, то цей хтось не зможе тебе врятувати. Твоє спасіння і твоє зцілення трапиться тоді, коли ти цього захочеш сам. Пам'ятай, що кожна глибока рана – це міст між тим, ким ти є зараз, і тим, ким ти маєш стати. Ось правда, яку важко почути, але яка так необхідна для твого зцілення. Біль не щезне сама по собі лише тому, що ви її визнали. Біль зміниться разом з вами, коли ви почнете працювати над собою і станете іншим. Ви повинні діяти інакше навіть тоді, коли відчуваєте цей страшний біль. Ви маєте сказати собі «так» навіть тоді, коли весь світ буде проти вас. Зцілення не трапляється у грандіозних моментах. Зцілення відбувається у деталях. Навіть в той день, коли ви встаєте з ліжка, не маючи абсолютної мотивації на це. Зцілення відбувається у розмові з собою і тоді, коли ви вперше обіймете себе і скажете «Я тебе люблю». Це і буде справжня перемога над біллю і новий крок у твоє життя до самого тебе. Якщо тобі важко зробити навіть такий крок, то існує зцілення разом з терапевтом. Так набагато швидше і якісніше. Запрошую саме тебе зцілити твій біль. Запис у директ.